Вітаю! В ефірі програма «Поговоримо з Євгеном Магдою». Сьогодні наш гість – головний редактор журналу Dengi.ua Олександр Крамаренко. Вітаю, пане Олександре.
Доброго вечора.
Україна отримала програму Ukraine Facility розміром 50 мільярдів євро на 4 роки. Чи це успіх, чи це лише аванс для нашої влади?
Це, в принципі, дуже важливо, що на 4 роки, хоча і сума важлива також. Дуже важливо, що в рамках цієї програми Україна отримує 4,5 мільярди євро вже в березні. І десь трошки більше, ніж 1,5 мільярди трошки згодом. Тобто вирішуються такі нагальні питання. Це, по-перше, регулярність отримання зовнішнього фінансування, зовнішньої фінансової підтримки. Ну і, по-друге, вирішується питання фінансування в першому кварталі, який був доволі важкий для українських державних фінансів.
Тобто можна сказати, що це швидка допомога для української економіки станом на сьогодні.
З одного боку, так, це дійсно грає роль такої швидкої допомоги, а з іншого боку, 4 роки – це такий план, який виглядає достатньо ґрунтовним і показує всім іншим, до речі, донорам, що в Україну вірять і довіряють її керівникам.
Але ж, на мою думку, в умовах війни приватний інвестор в великому обсязі в Україну не прийде. Чи я помиляюсь?
Мова йде насправді, коли я кажу, що там довіряють Україні, перш за все, це про інших донорів. Це про Японію, Південну Корею, Канаду, США, до речі, також. Тобто ця програма, вона ліквідовує один з аргументів ізоляціоністів США, які кажуть, що чому це ми маємо виключно фінансувати спротив України, чому Європа не фінансує. От Європа фінансує. Як то кажуть, м'яч на вашій стороні поля. Про приватних інвесторів, звісно, це значно складніше, і я думаю, що навряд чи варто очікувати великих інвестицій приватних в, наприклад, державні боргові зобов'язання. І, ну, я б не хотів би насправді бачити цього, тому що в поточних умовах такі Інвестиції, приватні інвестиції, вони надто дорогі. З політичних міркувань, фінансування від державних установ, від міжнародних установ, це, перш за все, або гранти, або низькі відсотки, і найголовніше, що це надовго. Звісно, хотілося б бачити інвестиції в приватному секторі від приватних інвесторів, але я думаю, що це буде, але, скоріше за все, трошки згодом.
Я не можу не уточнити, що в українській економіці приваблює, а що навпаки відштовхує іноземних інвесторів.
Приваблює, перш за все, і до повномасштабного вторгнення, це, звісно, ринок країни з 37 чи 8, мені важко сказати точно, мільйонами населення, в принципі, майже в центрі Європи, на шляху від Азії до Європи, тобто транзитні можливості, звісно, певні природні ресурси, достатньо родючі землі, це певні природні ресурси, руди, марганцю, заліза, титану, деяких інших металів. Тобто, в принципі, природні ресурси і, на мій погляд, з кожним роком все більше оцінюється, все більш високо оцінюється якість того, що називається людський капітал. Тобто Україна, незважаючи на відносно низький рівень ВВП на душу населення, має дуже досвідчене, освічене і, ну, на мій погляд, з достатньою трудовою етикою населення. Це також цікаво.
Тобто ми конкурентні на європейському ринку, попри те, що в країні триває війна.
В принципі, так. І я хочу сказати, що доволі багато українських підприємств, які виробляють продукцію з високою доданою вартістю, це приладобудування, це легка промисловість, багато чого іншого. Вони продовжують працювати, вони експортують, незважаючи ні на що. Був певний шок в 22-му і на початку 23-го року, коли наші партнери, наші клієнти зарубіжні, вони казали українським компаніям: слухайте, ну у вас тут війна, у вас тут переривання електроенергії, у вас тут всілякі проблеми. Чи можемо ми бути впевненими, що ви будете виконувати свої зобов'язання по контрактах? Ну, досвід показав, що виконують. Зараз поновлюється цей потік. Ну, і я хочу зазначити, що те, що ми бачимо, переорієнтація на ринок ЄС, вона йде останні 4 роки з різною швидкістю. Спочатку вона була достатньо повільною, потім пришвидшилась. Це також показує, що тут є чим займатися. Крім того, дуже цікава історія склалася після 20 року, після пандемії і потім після того, як почалася велика торгівельна війна з Китаєм розвинених країн, Україну всерйоз розглядають в якості такого собі промислового майданчика поблизу одного з найбільших і з найбільш дорогих ринків світу, європейського ринку, як заміна, наприклад, в певному сенсі деяких виробничих потужностей Китаю. Я думаю, що це відбудеться з шаленою швидкістю після перемоги, після того, як воєнні дії закінчаться на території України.
Війна, це з одного боку дуже сильне випробування, а з іншого боку не привід зупиняти перетворення. Але ці перетворення зупинились. І часто говорять про переслідування бізнесу в Україні. Чим це викликано?
Тут є подвійна проблема насправді. З одного боку, уряд, влада, політики, вони в умовах, коли відбувається якась жорстка ситуація, а війна – це дуже жорстка ситуація, вони намагаються шукати опори на різні верстви населення, на різні можливості. Бізнес такі можливості має. Він генерує робочі місця, він генерує податки, він генерує ВВП, він генерує валютну виручку від експорту. Все це дуже круто. І, зрештою, було б очікувано, що хочеться, нормальних таких політиків, нормальних державних діячів відкривати обійми і казати: хлопці, давайте станемо поруч, давайте боронити країну, давайте підключайтеся і таке інше. Ну і я вже не кажу там про всілякі речі, типу участь у виробництві озброєнь і різного роду майна, яке потрібно Збройним силам. Але одночасно тут десь поруч бігають хлопці, які вважають, що війна все спише, і можна тут набити собі кишені за рахунок того, що нас називають кошмарення бізнесу, тобто коли бізнес реально шантажують ті ж самі силовики, які є там, деякі з них є недоброчесними. І це велика проблема, тому що такі недоброчесні люди в держапараті, політики недоброчесні, якщо вони трапляються, вони вважають, що війна все спише. І що під час війни до них буде менше запитань, ніж зазвичай, тому що всі розуміють, що там не варто розхитувати човен, да? Там навіть якщо хтось там в цьому човні хтось гребе з усіх сил, а хтось в цей момент потихеньку нишпорить по кишенях. Тобто це така цікава нагода підгодуватись недоброчесним чином. Тому є і те, перше, що я сказав, є такий елемент потреби в в підтримці від бізнесу. І є інше намагання, посилаючись на війну, на якісь потреби шалені, і кошмарити просто зовсім чорним чином, і ще підвищувати податки. От підвищення податків під час війни, саме в випадку, який ми бачимо з Україною, ситуацію, яку ми бачимо з Україною, на мій погляд, є абсолютно неприйнятним.
Тобто у нас влада не готова робити ставку на приватну ініціативу. Я правильно розумію?
А ти знаєш, тут дуже, я б сказав би, подвійна ситуація. З одного боку, вона готова, а з іншого боку, є представники певні, які хочуть скористатися моментом і вирішити свої якісь власні особисті проблеми за рахунок бізнесу, там, доїти його більше, ніж цього варто було б робити, і може просто банально обдирати таким корупційним шляхом. Тобто є і те, і те, і те. Тобто тут все дуже, дуже, дуже непросто.
Ініціатива може бути тільки від своїх. Ну, від тих, хто віддає частину доходів, від тих, хто грає за правилами, які пропонує влада.
Ти знаєш, тут доволі складна ситуація, тому що багато хто дивиться на свій внесок в оборону, в тому числі економічний внесок, да? Якщо ми вже про бізнес кажемо, в стилі, незважаючи на те, що відбувається навколо, незважаючи на ставлення податкової конкретної до цього підприємства, незважаючи на дії там певних деяких, можливо, поліцейських, можливо, там з Бюро економічної безпеки, про яке дуже багато говорять наші партнери за кордоні. Тому зараз люди розуміють, що вони мають, незважаючи на свою принципову позицію, що мене не можна грабувати, що я чесно сплачую податки, і ви більше з мене не маєте права брати, ну і так далі, тому подібне, незважаючи на от таку реальну і обґрунтовану образу, люди все одно підтримують оборону, все одно сплачують податки, все одно залишаються в країні зі своїми бізнесами. Це, на мій погляд, найвищий гатунок патріотизму, найсильніший, який тільки можна собі уявити, крім ще більшого гатунку патріотизму, це люди, які на фронті ризикують власним життям. Найвищий все ж таки ті, хто ризикують власним життям, а другий – це ті, хто, незважаючи на обставини, все одно продовжують працювати.
Але олігархи перестали бути опорою влади.
Ти знаєш, я хотів би сказати, що в нас олігархів не існує приблизно з десь 2014 року точно. Навіть я сказав би більше, певна утилізація олігархів як такого прошарку, вона почалася приблизно з 2012 року. Тобто, коли пішло домінування апарату над великим бізнесом, це був приблизно 12-й рік. А в 2014 році люди вийшли на вулиці і поклали край цьому з іншого боку. Вони сказали, ми не хочемо ані диктатури, ані диктатури олігархату. І, в принципі, да, в нас залишився великий бізнес, але його вплив політичний, на мій погляд, він фактично припинився.
Але західні медіа припускають появу нових олігархів, які накопичили неабиякі кошти саме під час останніх 750 днів широкомасштабного вторгнення.
Я тобі скажу так, що, по-перше, якщо хтось це зробив, накопичив, да, то він ще має це зберегти. По-друге, він має це якось конвертувати в якісь інституції. Тобто, якщо припустити, що хтось там наскірдував мільярд доларів десь там на потаємних рахунках або у вигляді готівки, кешу, то це ще не все. Це потрібно якось запустити в процеси. Це потрібно купити медіа, це потрібно купити політиків, це потрібно купити мережі політичного впливу. Ти розумієш, про що я? На рівні там місцевих політичних еліт. Тобто багато чого потрібно зробити. Зробити це швидко практично неможливо. Скоріше за все, люди, про яких ти згадував, якщо такі люди насправді є, якщо вони вкрали, я маю на увазі люди, які чомусь змогли вкрасти великі, реально великі гроші, да? То скоріше їх політикою, їх стратегією буде схопити все і втекти, ніж виходити на авансцену, тому що ну, легалізація, таке от перехід в публічну площину для таких людей, це дуже важко, і вони отримують дуже багато запитань, на які не зможуть відповісти.
Україна позбавилась статусу сировинного придатку Європейського Союзу.
Я не думаю, що Вона припинила взагалі бути країною з домінуючим сировинним експортом. Це видно по структурі зовнішньої торгівлі, але мене надихає доволі швидке зростання послуг в експорті. Я маю на увазі IT. Я сподіваюся, що це залишиться, незважаючи на війну і всі притаманні війні проблеми. І я думаю, що ми маємо зараз спостерігати таке цікаве явище, як реіндустріалізація. Тобто війна показала, що ми можемо виробляти доволі складні речі. І коли буде перемога, то всі ці можливості, вони нікуди не дінуться. Вони почнуть спрямовуватись на щось інше. І тоді я думаю, що, скажу так, в абсолютному вимірі я впевнений, що обсяги експорту агропродукції, металургійної продукції, там деяких інших видів сировини не зменшаться, але їх питома вага зменшиться за рахунок суттєвого зростання експорту продукції з високою доданою вартістю, експорту послуг, в тому числі в IT.
Кілька мільйонів наших співгромадян опинилося за кордоном. Наскільки це критично?
Це дуже важлива проблема, дуже край чутлива для України. І це класичний випадок того, що держава буде конкурувати за своїх громадян. Вона буде конкурувати за своїх громадян з іншими юрисдикціями, тому що українці розумні, працьовиті і вони достатньо освічені. Європа їх, скажімо так, розкуштувала. Європа побачила, що це люди, які вміють працювати, знають, як працювати, швидко вчаться. І найголовніше, вони дуже швидко адаптуються і абсорбують звичаї зовнішнього середовища, правильні звичаї, тобто трудова етика, там, поведінка в побуті і так далі. Це українців суттєво відрізняє від іммігрантів з півдня і сходу. Це не погано і не добре, тому що вони інші, ці мігранти з півдня і сходу, вони просто інші. І вони не вміють, вони не мали якісної освіти, вони не мали кількох поколінь міських жителів в якості своїх предків з певними звичками від побутових до виробничих. Тому я думаю, що Європа українців розкуштувала і буде, я б сказав би, агресивно абсорбувати. І в цьому моменті уряд має собі дати раду і почати все ж таки конкурувати за повернення українців додому.